Мої вітання, ви дивитесь новини на нашому каналі. Про найголовніші події цього дня розповідатимуть наші кореспонденти. У студії працює Люба Яворська. Чи будуть грози загрожувати і надалі? Війна за зарплату і як краще загадувати бажання. Про це і не тільки у цьому випуску. Вчорашні грози наробили лиха. На Львівщині 4 населені пункти повністю і 3 частково все ще залишаються без електропостачання. Найбільше кривди від негоди зазнала Пустомитівщина, Старосамбірщина та Стрийщина. Чого слід чекати найближчими днями від погоди, як вберегти себе від небезпечних гроз, дивіться у наступному матеріалі. Поламані дерева, пошкоджені лінії електропередач. Такої шкоди наробили грози. Цього року червень видався напрочуд дощовим та непривітним. На щастя, різкого підвищення води у річках не відбулося. Завдяки цьому вдалося уникнути паводків. Проте синоптики попереджають, парасольки ховати у довгу шухляду ще рано. Принаймні найближчого тижня над областю кружлятимуть дощові хмари.
В декілька найближчих діб, а це 24, 25, 26 червня, ми очікуємо короткочасні дощі, грози, зливи, град, пориви східного вітру 7-12 метрів в секунду, під час шквалів 15-20 метрів в секунду.
Отже, до гроз нам не звикати. А ось як поводитися у час грому і блискавок потрібно знати. Адже потужні розряди є дуже небезпечними як на відкритому просторі, так і у місті. Надзвичайники радять не виходити на вулицю в негоду, тим паче не мати при собі увімкнених мобільних телефонів та парасольок із металевими ручками чи спицями. Усі ці предмети притягують блискавки.
Не слід ховатися в невеликих спорудах, в наметах, а також серед острівців дерев. Ні в якому разі не слід ховатися під окремо стоячим високим деревом. В даному випадку краще затаїтись у якомусь заглибленні, якщо є можливість. Якщо людей двоє, троє чи більше, то ні в якому разі не можна ховатись разом. Ховатись слід поодинці. В такому випадку можливість враження блискавкою всіх зразу не буде.
Всі ми добре знаємо, що у природи немає поганої погоди, тож найкраще налаштувати себе на позитив, тоді ані дощ, ані грози не зможуть зіпсувати вашого настрою. За легальну зарплату стрийські податківці продовжують боротися із тіньовим сектором економіки. Війну ще не виграли, проте перемоги в окремих боях є. Принаймні з початку року податок з доходів фізичних осіб збільшився удвічі, а це все завдяки легалізації зарплати. Окрім того, податківці проводили співбесіди із підприємствами-боржниками. Як результат, борги зарплати погасили повністю або ж частково.
Водіям краще уникати вулиці Зеленої. У Стрию тривають роботи у рамках програми реконструкції вулиць. Частину дороги від супермаркету «Сільпо» до початку вулиці Успенської капітально ремонтують. Сьогодні розпочалися роботи, тож проїзд через цю ділянку вулиці буде можливий не скоро. Все залежить від погодних умов і чи не заважатимуть дощі швидше закінчити реконструкцію. Похід до святині. Пішу прощу і зі Старого Самбора до Зарваниці організовує Конгрес українських націоналістів. Мандрувати почнуть о 14-й годині 29 червня з Майдану Незалежності. Головними гаслами заходу стали слова «Ще не вмерла Україна» та «Націоналісти моляться за Україну». Всі охочі можуть долучитися до такої акції. І до інших подій. Прем'єр-міністр України Юлія Тимошенко матиме насичену робочу поїздку до Львова. Про це свідчить попередня програма перебування керівника уряду. Прилетить Юлія Тимошенко за чверть до 12-ї і одразу ж огляне перебіг реконструкції аеропорту. Потім поїде оглядати будівництво стадіону. Там же заплановано короткий підхід до преси. Відтак прем'єр поїде до обласної ради, де відбудеться підписання угоди щодо соціально-економічного розвитку Львівської області між Кабінетом міністрів України та Львівською обласною радою. Згодом керівник уряду проведе зустріч із активом області, а також прес-конференцію. Після цього заплановано зустріч зі студентами та викладачами Національного університету «Львівська політехніка». А з 8 до 10 вечора Юлія Тимошенко виступатиме у прямому ефірі Львівського телебачення. Президентські вітання. Віктор Ющенко привітав випускників та їх педагогів із завершенням навчання в школі. Щиро вітаю вас зі світлою, радісною і сповненою надії подією. Ви закінчуєте навчання і починаєте шлях дорослого та відповідального життя, йдеться у привітанні президента. Він висловив надію, що освіта допоможе випускникам досягти омріяних вершин у майбутній професії, кар'єрі та житті. Я щиро вірю в успіх кожного з вас, бо з нього буде складатися загальний успіх нашої батьківщини. Вірю, що ви оберете головними орієнтирами служіння людям і державі, і будете йти в життя лише дорогами правди, добра та гідності, сказав Ющенко. І наостанок порада. Якщо хочете, щоб ваше прохання виконали, напевне, краще виголосити його у праве вухо співрозмовника. Люди краще сприймають і швидше погоджуються виконати прохання, які вони чують правим вухом, стверджують італійські вчені. Автори статті Лука Томасі та Даніель Марцелі з Італійського університету імені Габріеля Данунціо вивчали переваги правої і лівої сторони у людей. Вони з'ясували, що ці переваги пов'язані з функціональною асиметрією мозку, які проявляються у повсякденному спілкуванні. Раніше було відомо, що праве вухо краще чує усну мову. Це відзеркалює той факт, що словесна і знакова інформація обробляються лівою півкулею мозку. Однак досі експерименти з перевірки цих переваг проводилися тільки в контрольованих лабораторних умовах.
І на цьому у мене все. Прощаюся з вами до завтра. Одразу після цього випуску слухайте новини спорту, а також дивіться наші новини на сайті telelan.com.ua. Нехай вам щастить.
Вітаю! В ефірі новини спорту, які виходять за сприяння магазину спортивного одягу «Олімп», в студії Ігор Тимків. Сьогодні говоритимемо про таке. Карпати підписали Мілошевича. Що робить харківський металіст на Львівщині? Міжнародний веломарафон пройде через Stryi, а зараз про це та інше детальніше. Карпати підписали Мілошевича. Футбольний клуб «Карпати Львів» підписав контракт із сербським захисником Іваном Мілошевичем за схемою 3+2. Таким чином, всі права на серба належать тепер команді зі столиці Галичини. Мілошевич перейшов до Карпат влітку минулого року з Лучанської молодості на правах оренди. За цей час він провів за львівський клуб 25 матчів, причому у всіх виходив в основному складі. Металіст на Львівщині. У суботу у Червонограді місцевий «Шахтар» та харківський «Металіст» зіграють у матчі пам'яті народного депутата третього скликання Ігоря Пилипчука. Початок матчу на стадіоні «Шахтар» о 17-й годині. А вчора ввечері футболісти харківського «Металіста» прибули на тренувальний збір, який проведе команда у Винниках. Збір триватиме до 7 липня. Окрім тренувань на матчі пам'яті Ігоря Пилипчука в Червонограді підопічні Мирона Маркевича проведуть ще три спаринги з командами першої ліги. 30 червня «Металіст» в Луцьку поміряється силами з Волинню, 3 липня в Тернополі з Нивою і 6 липня напередодні від'їзду додому з ФК «Львів». Кращий гравець першої ліги. Професійна футбольна ліга нагородила кращого гравця, тренера та арбітра минулого сезону серед учасників першої ліги. Кращим тренером минулого футбольного року став наставник Оболоні Юрій Максимов. За підсумками минулого сезону підопічні Максимова досить впевнено завоювали путівку в вищий ешелон українського футболу, повернувшись туди після чотирирічної перерви. Приз кращого арбітра отримав киянин Євген Арановський. Головним же ж героєм першої ліги став гравець Луцької Волині Олександр Піщур. Він отримав одразу дві нагороди – як кращий гравець минулого сезону, а також кращий бомбардир. З 22 забитими м'ячами нападник Волині став кращим снайпером сезону, що минув. Львів'яни розгромили американців. Після розгромної поразки від резервістів Карпат та нічиєї з лідером чемпіонату Львівської області ФК Куликів, молодіжна команда ФК Крила Чикаго зі США у ході свого турне по Галичині в третьому матчі мінімально поступила своїм ровесникам з ФК Львів. Фінальний свисток зафіксував перемогу ФК Львів 1-0. Міжнародний веломарафон пройде через Stryi. 1 серпня на Львівщині у місті Соснівка стартує міжнародний дитячий веломарафон європейськими стежками Степана Бандери. У велопробігу, який пройде містами, пов'язаними із біографією Степана Бандери, в тому числі і Стриєм, візьмуть участь 8 дітей 14-16 років в супроводі двох досвідчених велотуристів. Фінішує пробіг 24 серпня у День Незалежності України в Мюнхені на могилі Степана Бандери. Учасники пробігу у кожному місті збиратимуть спеціальні капсули землю, яку потім покладуть на могилу Степана Бандери. Це була остання новина на сьогодні. Ведучий Ігор Тимків і магазин «Олімп» бажають всім спортивного гарту і повноцінного життя. До зустрічі!
Партнер рубрики «Погода» на нашому каналі – приватне підприємство «Макбут». На завтра синоптики знову прогнозують дощі. Температура повітря залишатиметься приємною – 22 градуси тепла. Атмосферний тиск 731 мм ртутного стовпчика. Вітер дутиме південно-східного напрямку зі швидкістю 6 метрів за секунду.
Надійність конструкцій, точність замовлення, вчасність доставлення – це «Макбут», власне виробництво. Металопластикові вікна та двері за доступними цінами. «Макбут» – спонсор погоди. На Нижанківського, 51 та Валовій, 3-3. Ми робимо погоду.